30, ну, менше там трохи 20, здається, 8 тисяч чимось голосів втрачені. І незалежно за кого вони, за Партію регіонів, за Удар, за Батьківщину, за кандидата Засуху, за кандидата Романюка. Просто люди йшли на вибори, вони йшли горді з того, що вони роблять своє волевиявлення, і їх голоси йдуть нікуди за абсурдними, сфальшованими позовами.
Голоси, які вони віддали в одному бюлетені, в одному списочному і в іншому в мажоритарному.
І в іншому, взагалі, тобто людина, яка голосувала і за партію, і за мажоритарника, свій голос, дякуючи отаким от рішенням, з дозволу сказати, судів, просто втрачають. І так само тут яка історія, що Тетяна Засуха, гасячи оці голоси по цим дільницям, вона так само забирає голоси у Партії регіонів, які були віддані за неї на цих дільницях. Я думаю, що керівництво цієї партії мало би розібратися, чи їм це потрібно заради збереження амбіцій одної кандидатки втратити для партії.